WOMAN'S FORUM 2024. Соціальні проблеми жінок у кризових ситуаціях. Потужний захід, який відбувся у столиці та привернув увагу громадськості. На форумі успішні українські жінки різних професій. А це адвокати, волонтери, депутати, дизайнери, журналісти, психологи, медіатори, науковці, лікарі і не тільки обговорювали проблеми, з якими щодня стикаються і знаходять вихід у кризових ситуаціях. Головна ідейниця нетворкінгу Марина Кінах, відома громадська діячка.
Я живу в Україні, я нікуди не виїжджала. Тут мої діти і мої онуки. І я розумію, як це зараз складно. Може, я сильна людина, і мені трошки, може, не так важко, як іншим, тому що мене оточують і чоловік, і діти, і онуки. У мене є домівка, є де жити. Я розумію тих, хто поїхав, у кого немає зараз де жити, нема де працювати. Якщо людина хвора, вона може поїхати. Але все ж таки ми кажемо про те, що Україну треба любити в Україні і жити зі своїми. І тому ми сьогодні зібрали потужних жінок, які знають, як допомогти тим, хто зараз має такі сумніви, що їм далі робити. Сьогодні в нас будуть і лікарі, і психологи, і бізнесмени, і юристи, і освітяни, ті, що зараз всі працюють, розумієте? І вони можуть на своєму власному прикладі розказати, як треба триматися, як треба держати цю марку української жінки. І я знаю, будучи зараз за кордоном, відрядженнях, я дивлюсь, що ми ж найкраща нація, слухайте. І я хочу, щоб до нас ставились як до найкращих, а не думали, що ми люди другого сорту, розумієте, приїхали до них десь там мити посуд чи що. У нас є де його мити. Ми найкращі. І я думаю, сьогодні ці лідери жінки, вони якраз допоможуть всім, щоб в них була мотивація нікуди не їхати і чекати нашої перемоги всім разом.
Співорганізаторка форуму Тетяна Коляда, яка також відома своїми благодійними заходами. Не залишився осторонь і Український союз промисловців та підприємців. До слова, подія відбулася саме у їх приміщенні, а голова Анатолій Кінах особисто привітав учасниць і висловив свою підтримку.
Україна долає безпрецедентні виклики, і мова йде не тільки про захист нашої територіальної цілісності, свободи, а мова йде і про захист нашого цивілізаційного вибору, розвитку як сучасної, демократичної, конкурентоздатної держави. А в основі всього це люди. І, прямо скажемо, ми стаємо перед дуже великим викликом.
Викликом, як нам зберегти і розвивати наш людський потенціал. 7 мільйонів українців за кордоном, це в основному жінки і діти. Біля 5 мільйонів внутрі країни люди, які втратили місця проживання, вимушено переміщені особи, внутрішні біженці. Це 12 мільйонів українців, які відчули на собі в повній мірі трагедію війни. І жінки наші сьогодні, відверто кажучи, це мене дуже радує, але приймають на свої плечі все більше і більше напруги, обов'язків. І ми сьогодні працюємо в тому числі з міжнародними структурами, такими як Міжнародна організація праці, з тим, щоб сформувати максимально сприятливі умови для жінок з точки зору, щоб вони були задіяні в реальні економічні процеси, а це паралельно необхідно створити умови для виховання дітей, дошкільні заклади і так далі. І ми такі проєкти зараз реалізуємо, вплоть до того, що по деяким напрямкам на виробництві ми зараз будемо облаштовувати сучасні дитячі садочки, щоб жінка їхала на роботу, залишала дитину і була спокійна весь робочий день, що є опіка і дитина в безпеці, в якісних, під наглядом, в якісних умовах. Ну і, безумовно, економіка. Ви знаєте, ми свій час ще на початок 90-х, коли створювали незалежну державу, робили різні дослідження, хто як адаптується до ринкових умов. То по всім дослідженням жінки займали перші позиції. От так природа створила наших чарівних жінок, що вони відповідальні, вони дуже стійкі, вони в складних умовах не розгублюються. І це якраз демонструє та частина наших жінок, яка працює в бізнесі, яка створює робочі місця, сплачує податки і несе на своїх хрупких плечах велику ношу, яка в цілому забезпечує.
Більше 6 годин тривав форум, виступи спікерів, обговорення, дискусії. Кожна учасниця отримала корисну інформацію, поради, підтримку, знайшла нових друзів та партнерів. Це все заради високої мети – на власному прикладі показати, що жити та розвиватися в Україні можна, незважаючи на непрості часи, а шукати кращої долі за кордоном – не вихід. Адже в будь-якій країні світу ми все одно будемо чужими, і тільки на батьківщині можна відчувати себе повноцінними членами суспільства.
Наші жінки завжди на своїх плечах витягували дуже великі проблеми. І зараз, коли країна знаходиться в такій скрутній ситуації, це виявляється теж дуже яскраво.
Ось тому я вважаю дуже за потрібним проведення таких форумів, перш за все, тому що усі ми, усі люди взагалі, не тільки жінки, потребують підтримки будь-якої. Підтримки один одного, підтримки держави, підтримки різних інститутів, тим паче, коли дійсно люди щось роблять корисне для країни і проявляють свою таку активність. Тому я завжди підтримую будь-які форуми, які дозволяють, перш за все, об'єднатися, по-друге, поспілкуватися. А в спілкуванні ми завжди бачимо і можемо виявити якісь проблеми, про які навіть не можеш здогадатися. І взагалі, враховуючи той стан, в якому ми зараз знаходимося, це дуже важлива річ. І я дуже дякую за запрошення, тому що я вперше на такому форумі.
Своїм прикладом я хочу надихнути жінок і чоловіків залишатися в Україні, робити свідомий вибір, жити і працювати в Україні попри все. Тема моя має назву «Залізність – наш національний ресурс», бо я вважаю, що цей слоган сьогодні став майже для кожного українця символічним, а для мене особливо, тому що я працюю в залізній галузі в компанії «Українська залізниця».
Сьогодні, зокрема, я буду так висвітлювати тему «Дошкільна освіта в Україні, виклики та інновації». Звісно, що ми всі мами, ми всі жінки. Для нас тема дітей взагалі, їх освіти – це першочергова тема, яку ми маємо піднімати і висвітлювати. Адже наші діти – це майбутнє нашої країни. Про що саме я буду говорити? Сьогодні я буду говорити про інновації в дошкільній освіті, про законопроект новий 8030, який зараз готується до другого читання в Верховній Раді України. Це теж інноваційний проєкт. Змін дуже багато в дошкільній освіті за цим законопроектом. Звісно, що ми зараз знаходимося у війні, наші діти теж здобувають освіту під час воєнного стану. Це теж накладає певні проблеми на виховання дітей і на їх освітній процес, взагалі, на освітній процес. Тому другою темою, підтемою, про яку буду говорити, це психосоціальна підтримка дітей в умовах воєнного стану, зокрема дошкільнят. Це методика ізраїльська, за якою ми працюємо вже декілька років, тобто майже з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ми будемо говорити про результати нашої діяльності і про ефективність методу.
Учасниці форуму порушили багато важливих тем: фізичне та психологічне здоров'я, освіта, культура, мистецтво, юриспруденція.
Сьогодні на цьому форумі я буду спікером і я буду висвітлювати тему емоційного вигорання жінок під час війни.
Я вважаю, що ця тема дуже актуальна, тому що я сама з цим стикнулась, в мене було професійне вигорання, і я знаю, що це таке. Тому я підготувала свою доповідь, я гадаю, що вона буде корисною для всіх жінок України, і я буду освітлювати три види вигорання – це професійне, материнське, волонтерське та вигорання у відносинах. І буду розказувати, що з цим робити, які ознаки, причини, що з цим робити.
Цей захід я підтримала, тому що коло жінок, яке надихаюче, яке говорить про дійсно важливі проблеми, це дуже важлива історія. Чим більше буде висвітлено в соціумі проблемних питань, а також запропоновано шляхи їх розв'язання, тим більше буде щасливих жінок, відповідно, щасливої нації. Тому сьогодні я тут. Сьогодні я говоритиму про те, яким чином себе захистити, яким чином зробити певні превентивні заходи для того, щоб не опинитися у кризі, тому що багато жінок на сьогоднішній день, на жаль, виїхали за кордон, вони знаходяться там з дітьми, по тим чи іншим причинам могли припинитися шлюби. Зараз надзвичайно великий рівень розлучень. Тому жінки, на жаль, не обізнані про свої права ні в Україні, ні за кордоном. Тому на сьогоднішній день важливо про це говорити, тому що це мінімізує страхи, це мінімізує стрес, перепрошую, і, відповідно, якщо жінка буде обізнана про те, яким чином їй діяти та яким чином захищати себе, або навіть яким чином сформувати, скажімо так, безпеку всередині сім'ї, навіть коли не йде мова про розлучення, це буде допомагати в подальшому жити щасливо.
Фінал заходу потішив усіх, адже свою дизайнерську колекцію хустинок презентувала відома мисткиня, заслужена художниця України Оксана Фурса. І, звісно, наприкінці усі спікери отримали відзнаки та сертифікати. Для кожної участь у WOMAN'S FORUM 2024 – велика честь, адже спільнота користується авторитетом та відрізняється якісним, ефективним нетворкінгом. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.